Добрий ранок! Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Наш гардероб за порами року». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве для вас заняття. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Скажіть мені, дітки, яка зараз пора року? Так, звісно, весна. А чи однаковий одяг у нас усі пори року? Ну, звісно, ні. Тож сьогодні саме про наш гардероб за порами року ми будемо з вами говорити. Адже я впевнена, що ви так чекаєте теплих днів, щоб вийти на вулицю тільки в шортиках, платячку, футболці, і щоб не потрібно було взувати черевики, чобітки, одягати теплі куртки. Всім хочеться швиденько одягнутися та вибігти на вулицю на прогулянку. Отже, ми сьогодні з вами відправимось в подорож в країну одягу та взуття. Тож приготувалися, закрили очі та уявили, що ми відправляємось в цю країну, і ми дізнаємось багато нового про одяг, взуття та для чого вони потрібні. Відправляємось в країну одягу та взуття. А в якому ж магазині ми можемо, дітки, придбати ці речі? Ось які ви побачите на ось цих картинках. Що ви бачите? Так, і сорочка, так, спідниця, шкарпетки, штани, шорти. А де все це ми можемо придбати? Як називається магазин, в якому вам придбають батьки такі речі? Ну, звісно, це магазин одягу.
Ось ви бачите, і сукня яка гарна, і спідничка для дівчат, і сорочка та шортики для хлопчиків, і шкарпетки як для дівчаток, так і для хлоп'ят. А в якому магазині можна придбати ось ці речі? Що ви бачите на цих картинках? Назвіть мені. Так, гумові чобітки, босоніжки, черевики, капці, кросівки. В якому магазині це можна придбати? Звісно, в магазині взуття. А подумай, який же одяг для сестрички Оленки. Вона ось велика дівчинка яка. Ось Катруся. А який одяг для Катрусі? Так, на Оленку ми одягнемо ось цю куртку, а для Катрусі ми будемо називати слова ніжно, ласкаво та курточку, ось рожеву курточку. На Оленку ми одягнемо ось цю спідницю, а на Катрусю так, спідничку. На Оленку ми одягнемо халат, а на Катрусю халатик. На Оленку ми одягнемо що, діти? Шубу, а на Катрусю шубку. Так, молодці, ось ви бачите, що ми одягнемо на двох сестричок. Юлине кошеня любить грати з капцями. Так. Мама прийшла в магазин за, звісно, шубою. Продовжуємо речення. Малюки ходять по калюжах у гумових, звісно, чоботах. Улітку дівчата ходять у спідницях, молодці, звісно.
Давайте порівняємо, які речі тут, довгі чи короткі. Що це? Так, це штани. І штани які? Штани, так, довгі. А це що? Так, це шорти. А шорти які? Так, шорти короткі. І в нас вже літо. Завтра буде літечко, післязавтра літечко. І три місяці в нас літа. То що ж ви придбаєте в магазині одягу? Довгі штани чи короткі? Адже ми саме відправились в подорож до магазину. Ну, звісно, шорти, так, тому що влітку дуже спекотно і хочеться одягнути щось дуже таке зручне, щоб і в пісочниці погратися, і побігати. Давайте знайдемо протилежні речення. Хто тут хто у нас? У Олі сукня яка? Ось дівчинка Оля. Брудна, так. А у Каті? Так, чиста, звісно. Ось ми зустріли таких дівчаток в магазині. У Дениса одяг який? Сухий. А чому він сухий? Так, тому що він сховався під парасольку. А це дітки Сашко. А у Сашка який одяг? Так, звісно, мокрий, тому що він не взяв із собою парасольку. А ось зараз ви розглянете одяг та назвіть, який предмет тут зайвий. Та чому? Так, звісно, тому що цей предмет ми вдягаємо на голову, а сукню, штани та спідничку ми одягаємо не на голову, тому і даний предмет зайвий, ми його прибра- прибрали. І ось на цій картинці також необхідно знайти зайвий предмет. Подивіться, що ви тут бачите? Так, валінки, капці, кросівки, сукня.
Так, правильно, сукня зайва. А чому? Тому що сукня одяг, правильно, а все інше, як можна назвати одним словом? Так, це взуття, вірно. І ми в магазинах одягу та взуття, але можуть бути в окремих магазинах і на окремих полицях обов'язково. А який же тут предмет зайвий? Так, звісно, а чому? Так, тому що все тут зображено взуття, а даний предмет, пальто – це одяг. Тому саме цей предмет є зайвим. Подивіться на ці картинки та скажіть, коли так одягаються люди? Яка пора року тут зображена? Ну, звісно, це осінь. А як ви зрозуміли, що це осінь? Так, іде дощ, листя жовте. Подивіться, кого ми тут бачимо зображено. Так, діток, які захворіли, тому що вони одягалися не за порами року, не по сезону. Тому потрібно одягатися тепло, коли зима, осінь, весна, та одягатися не тепло влітку. А ось так, коли одягаються люди? Так, взимку одягають і шуби, теплі куртки, пальто, чобітки теплі. А як ви здогадались, що це зима? Так, сніг іде. Так, сніговик ви побачили, звісно. А коли так одягаються? Так, весною. Так, ви побачили, що течуть рівчачки, сніг тане. Звісно, це весна, пробивається зелена травичка. З'являються, ось ми бачимо бруньки на деревах.
А коли ж одягаються ось так? Ну, звісно, влітку. Так, ви побачили, що порхають метелики, що дітки бігають в шортах, сукнях, футболках, граються в піску. Це робимо тільки влітку, коли дуже на вулиці тепло, навіть буває спекотно. Не забувайте одягати на голову панамки, кепки, щоб захистити голову від спеки. Давайте розглянемо ось ці картинки. Визначте, що ми одягаємо, а що ми взуваємо. Ось одна дівчинка у нас взувається, а інша одягається. Так, взуваємо ми туфлі, так, шльопки, босоніжки, ще одні туфлі. А одягаємо що ми? Шорти, пальто, спідницю та сукню. Вірно. Давайте розглянемо, в які пори року, що ми одягаємо. Ви бачимо, це зима, це літо, це дощ іде осінь. Так, що ми будемо одягати взимку? Так, теплу шубу, куртку, шапку, чобітки теплі. А влітку що ми? Так, не забуваємо одягати на голову панаму, взуваємо босоніжки та сукню. А коли дощ іде, що ми взуваємо? Так, звісно, гумові чобітки. Та одягаємо ось такий плащ. Так, дуже гарна наша подорож завершується. І ось вам такий смайлик, тому що дуже багато ми сьогодні дізналися про одяг та взуття. Я думаю, що вам така віртуальна подорож дуже сподобалась. Я впевнена, що ви згадали, що ви маєте одягати влітку, взимку, що саме зараз одягайте весною та що восени. Наше заняття про гардероб в різні пори року завершується. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої друзі! Зустрінемося на наступному занятті.